Відгадайте, про кого загадка? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Зима! Правильно! Ми сьогодні з вами будемо розмовляти, дітки, про зиму, бо вже настала пора року зима. А давайте з вами пригадаємо, як називається перший місяць зими. Правильно, перший місяць зими називається грудень. А в народі його ще називають студень, студенець, хмурень, бо у грудні стає дуже холодно. Давайте з вами поговоримо про ознаки зими. Про яку основну ознаку зими ми вже з вами розмовляли? Так, дітки, взимку завжди можна побачити сніг. Вірно. А що ж змінюється взимку в природі? Чи гріє сонечко взимку? Ні. Сонце хоч і світить, але зовсім не гріє взимку. А яке небо взимку? Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. А які стають дні взимку? Дні стають зовсім короткі, тому що сонечко не піднімається високо, воно і сходить пізніше, і заходить раніше. Що з деревами взимку стає? Взимку дерева стоять голі, вони сплять. А де поділись метелики, мурашки, їжаки? Вони також, дітки, взимку сплять. Це мурашник, бачите, взимку. Як проводять зиму осідлі птахи? З полів, лісів перелітають ближче до житла людей сороки, ворони, горобці та синички.
Ось такі ознаки зими ми з вами назвали. Відгадайте ще одну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Вірно! Пропоную вам зробити такий дослід зі снігом. Коли випаде сніжок, то торкніться пальчиками снігу, або можна взяти трошки у долоньки, а потім розкажіть про свої відчуття батькам. Який він сніжок? Теплий чи холодний? А коли розтане сніжок у долоньці, якою буде ваша долонька? Дидактична гра, за що діти люблять зиму. Умови гри наступні. Я буду вам задавати запитання, а ви на них відповідаєте. Домовились? Тож, таке питання. Яка погода взимку? Взимку погода морозна, сніжна. Так, а наступне запитання. Які свята відбуваються взимку? Звичайно, це свято Різдва, свято Новий рік і, звичайно, свято Святого Миколая. Добре. А що дітки роблять із санчатами взимку? Звичайно, вони на них катаються. Добре. А у що ще можна пограти взимку? У сніжки. Можна зліпити сніговика, можна покататися на лижах або ковзанах. Ось бачите, дітки, що зиму ми любимо не лише за сніжну красу природи, веселі свята, але і за веселі розваги зимові. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про зиму. А як називається перший місяць зими? Грудень. Молодці! А які ви запам'ятали ознаки зими?
Так, взимку завжди можна побачити сніг. Добре, а ще? Сонечко гріє взимку? Ні. Сонечко тільки світить, але зовсім не гріє. Добре, а дні стають якими? Коротшими стають дні. А небо? Небо частіше вкрите важкими хмарами. Вірно, дітки. А птахи взимку? Так, вони перелітають ближче до людей, щоб пережити зиму. Добре, дітки, а за що ви любите зиму? Так, за природу сніжну, красиву, за свята зимові, так? Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая, а також за зимові розваги. Бажаю вам гарної снігової погоди. До побачення!